В Одесі вже 20 років працює Академія ювелірного мистецтва. Навчальний заклад випускає ювелірів усіх профілей, а студенти вже під час навчання можуть знайти роботу за фахом.
В дитинстві розповіли, що є така професія робити прикраси. Я одразу зрозуміла, що це моє, я більше нічого не хочу. Якщо все вийде, я дуже сподіваюся, що я все ж таки буду працювати на себе. Якась своя фірма, компанія або просто як одне лице, не знаю. Подивимось.
Насправді мені завжди подобалося щось робити саме руками. Тобто, от там вдома я все, що мог, все розбирав, все дивився, як воно всередині руками. Я подумав, ну, ми сиділи, я з дівчиною сидів, ми вибирали, що ж, куди ж мені піти. І я вирішив саме на ювеліра, тому що, по-перше, це творча професія, по-друге, це робити руками. І воно якось так поєдналося, і саме те, що мені потрібно. Навчання проходить дуже добре, практики і теорії, я вважаю, в нормальній кількості, і предметів дуже багато, і дуже багато частково неочевидних, але дуже корисних для ювеліра. Наприклад, у нас тільки нещодавно закінчився курс креслення, був курс академічного малюнку. Тобто я взагалі, чесно, малювати не вмів, але після цього, ну, ескізи малювати вмію.
Я спостерігав за одним учнем. Він мав сильні, сильні сторони в малюванні, і у нього дуже гарно получалось малювати барельєфи, горельєфи. І я якось після пар <clears throat> з ним переговорив і дав йому пораду змінити напрямок з ювеліра монтажника, закріпщика, змінити напрямок на ювеліра-модельєра, який буде працювати за комп'ютером. Це я побачив, що це більше принесе йому пользи.
Я зараз працюю в ювелірній майстерні, планую там працювати ще кілька років, набувати досвіду, заробляти нові навички. І після цього хочу відкрити свій бренд, продумати детальну концепцію і розвиватися в соцмережах для того, щоб можна було впливати на людей, доносити якусь думку, ідею.
Нашим студентом може бути кожен, хто бажає. Багато з наших студентів приходить на самому базовому рівні. Вони можуть не вміти не креслити, не малювати, не працювати в програмі. Вони ці всі професійні навички набувають тут вже. Можна не хвилюватися з цього приводу. Ми все тут навчаємо цьому. Не обов'язково мати якийсь там спеціальний талант, це головне бажання.
Учень може зробити свою першу прикрасу через декілька місяців. Дуже багато перспектив. Він раз може піти на завод ювелірний. Два, у нас дуже багато ювелірних майстерень. Три, відкрити собі ФОП. Тобто тут море варіантів.
Якщо ви хочете навчитися ювелірній справі, приходьте до нас до академії, ми вас чекаємо.
Академія ювелірного мистецтва запрошує всіх бажаючих приєднатися до їх золотої родини.